Так, значить, продовжуємо. Значить, аксіоми статики. Всі бачать, так? Так, аксіоми статики. Значить, в основу статики покладені аксіоми, тобто положення, які приймаються без доведення, тому що підтверджуються багатовіковою практикою. Значить, перша аксіома: абсолютно тверде тіло під дією двох сил тоді буде перебувати в рівновазі, коли їх вектори дорівнюють за модулем, протилежні за напрямом, і лінії дії співпадають. Ось на рисунок 1.2 показано довільне тіло. Ось довільне тіло, це у нас ось де, бачите? Ось довільне тіло, так? Видите? Які мають однакові за модулем сили. Ось P1 сила, бачимо, і P2 сила. Вони розташовані на одній прямій МН, ось ця пряма МН. Так? І мають протилежні напрями. Бачимо P1, P2 протилежне P1. Є, так? Точки прикладання сили можуть співпадати. Бачимо, є певна відстань між точками А1 А2, але це може бути і одна, і та ж сама точка. І таким чином P1 дорівнює мінус P2. Зрозуміло, так? Це перша аксіома. Це дуже важливо, тому що надалі ми це діло будемо використовувати. Далі йдемо. Так. Далі йдемо.
Друга аксіома. Стан рівноваги тіла не порушиться, якщо до тіла приєднати або відкинути зрівноважену систему сил. Наприклад, маємо систему сил P1 і P2 на рисунку 1, 2. Ця аксіома носить назву включення сил. Значить, стан рівноваги тіла не порушиться, якщо до тіла приєднати або відкинути зрівноважену систему сил. Наприклад, маємо систему сил. Ось це є P1 і P2. Да? Ця аксіома носить назву аксіоми виключення сили. Внаслідок з першої аксіоми точку прикладання сили можна пересувати в межах даного тіла вздовж лінії дії сил є ковзним вектором. Значить, що це означає? Ось дивіться, в нас є сила, припустимо, на тіло діє вектор P1, який прикладений в точці А і має лінію дії сил МН. Прикладемо в довільній точці Б на лінії дії М дві сили P2 і P3. Такі, що P1 дорівнює мінус P3 і P1 дорівнює P2. Значить, згідно першої аксіоми, ці сили зрівноважені, а згідно другої аксіоми їх можна приєднати. Щас. Згідно першої аксіоми, ці сили зрівноважені, а згідно другої аксіоми їх можна приєднати, не змінюючи кінематичного стану тіла. Алло. Алло, да.
Цю систему сил можна розглядати по-іншому, як силу P2, яка дорівнює силі P1, і перенесена з точки А в точку Б, і зрівноважену систему двох сил P1 і P2, яку можна відкинути. Тобто бачимо, P1 дорівнює по модулю P3, і цю зрівноважену систему сил можна відкинути. Це дуже важливо, тому що на практиці ми ці моменти будемо використовувати. Значить, третя аксіома. Рівнодійна двох сил, які прикладені до тіла в одній точці, зображується діагоналю паралелограма, який побудований на цих силах, як сторонах, і прикладена в точці їх перетину. Ця аксіома носить назву закону паралелограма сил. Тобто, ось P1 дорівнює P2 і дорівнює R1, 2. От рівнодійна цих сил це є R1, 2. Це закон паралелограма. Як же ж він формується? Дивіться, я думаю, ви вже з фізики вивчали це, да? Що для того, щоб визначити рівнодійну цих сил, ми просто силу або P1 переносимо до P2, да? Початковий момент, і визначаємо рівнодійну, або P2 переносимо на початок P1 і малюємо тут. Зрозуміло, да? І оце в нас вже буде рівнодійна цих двох сил. Зрозуміло, так? Так, по цьому які запитання є? Немає. Так.